Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І хто пам'ятає, хто слідить за моїм відео, ми в прошлому році, якраз можна сказати, весняний сезон закривали на цьому полі. Його прибирають саме пізніше, і в цьому році так само вийшло. І ось ми заїхали, і он ззаді мене тільки трактор їздить, дискує після кукурузи. І ми якраз приїхали, попали на нього. І що? І тут попадались і динарики, і хуторщина, і все було. Тому що воно неподалік від села. Дуже багато хуторщини, дуже багато мусора, ну, проскакували навіть динарики. Ладно, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і все. Сіріка була перша знахідка. Зразу тільки вийшла, як завжди. Гляньте на нього, вже довольний який. І в нього перша знахідка. Як вона? Ладанка, да? Нательна іконка. Да, вбита в хлам. Ну нічого, перша знахідка є. Значить, вона буде не послідня. І ми ще знайдемо свої знахідки. Сьогодні приїхали в чотирьох. Серік, Танюха, Вітьок і я. Три еквінокса і Фортуна у нас сьогодні. Так що сьогодні знахідок буде куча. Друзі, а ось і у мене на сьогодні перша монетка. Не знаю, за вітру буде ще чуть чи ні. Но перша монетка. А ну що у нас тут? 2 копієчки, 1953 рік попалось. Ну нічого, по кругляшкам розмочились, це вже радує. Я думаю, сьогодні буде такий коп. Ладно, ходимо. Ви тільки подивіться. І Танюха вже відлічилась. Знайшла свою на сьогодні першу монетку. А ну, що там? А, конінка?
Що маємо, те маємо.
Ні, ну тоже ж гарно. Ось така коніночка.
Маленька.
Малесенька і дзвони так гарно, да?
Да, 19. Я думала, там щось посерйозніше.
Срібло, срібло, думала зразу динарик, там не знаю.
Ну.
Перша знахідка, Більше нема нічого.
Да.
Ну нічого, ходимо, виходимо, скільки ми півгодинки ходимо вже, в кожного якісь знахідки є.
Що ти за...
А ось і в мене є монетка. Била невисоко, підозрюю, що радянщина. Да, так і є. Тому що всі високі сигнали стараюсь копати в онлайні. Це невисокий, 20 копійок попалось нам. 1930, який п'ятий? Так, 1935 рік, гляньте. Ще й стан більш-менш буде помиється, то буде заліковий. Ладно, забираємо, ходимо.
А ось і Сірік на сьогодні перший відлічився царьком у нас.
Мав побачив. Виток остався.
Ага, відбитич.
Я тут під грудкою.
Ага, бачу. О, так крупнячок даже. Крупнячок. Так, і що це? Поки плиточка. Є чим шукати? Що дам? Тримай. О, друзі, гляньте, Танюха забурилась, он вже під саму річку. І каже, щось знайшла. Зараз! В прошлому році ми оцей лужок вихажували в хлам. Ну, ми так думали. І вон, гляньте, пішла і знайшла. А ну, що там в тебе?
По-моєму, одна копейка серебром.
О, так хорошо. Да, так і є, я бачу.
Да.
Це низькопрофільна двушечка.
А.
1862 рік. Даже рік видно. Да, це низькопрофільна двушечка попалась. Ні, ну гарно. Дивіться, даже в рельєфах трошки. Ладно, йдемо до Тетяни. Що вона там знайшла? Ох, сьогодні вітер. Ці дні всі було по плюс 25, а сьогодні плюс 11, вітер, холодно. Що ти опять п'ятипалу фібулу викопала? Друзі, два копи підряд знаходили п'ятипалу фібулу. Я скільки років копаю, жодної не знаходив, навіть уламочка. Вона дві цілі знайшла. Де вона їх шукала? Хто зна.
Я не знаю, що це, мабуть, це радянщина.
Да?
Ну, я не пойму, щось я її не відітру.
Ну. А ну. Скільки по VDI вони?
16.
Да, це радянські 2 копієчки. 2 копієчки радянські, да. Вона, звісно, в хлам убита. Ну нічого, ходимо. Ще одна монетка є. Ідуть потихеньку, йдуть. Вже практично всі з знахідками. Віті щось там слабенько казав. А мені попалась трьошечка, гляньте, 48 рік, 1948 рік. Стан гарний, все чітко, гляньте, яка крутезна монетка. Сірік вже навіть з мідячком. Ну, ми поки копаємо тільки радянщину. Ладно, знайдемо сьогодні мідячка свого.
Випав мені гудзик. Тільки гудзик без вушка. Но в чому вся краса, гляньте. Тут есть. Щось есть. Зараз будемо дивитись, що тут. А ну. Подмиється чи ні? Ой, щось миється. Да, друзі, щось тут є. А ну дивіться, роздивляйтесь, пишіть, що це. Це, я знаю, Андрюха мені підкаже, він експерт у гудзиках. Ось такий гудзик чимсь. Ладно, забираємо і йдемо. Щас Таня біля того дерева десь казала, щось знайшла цікаве. Зараз будемо йти до неї. Іду. Друзі, гляньте, де Танюха забрела. До неї, не знаю, хвилин 5 вже йду. Як завжди, десь якісь кущі залізе, гляньте. Вже ось далі річка йде. А вона ходить попід річкою, казала, царька знайшла. Каже, знімай, не хоче. Ну, прийшлося йти, тому що, каже, щось цікаве в неї. О, ого. Гляньте. Годинник знайшла. Золотий чи ні? Проб не бачила?
Ні, не бачила. Воно ж каже, всередині проба. Я читала.
Ну він. Та й я читав. Не блищить, ну. Ну годинник, гляньте який. Цілий, даже стекло ціле. Заведеш і йтиме.
Буду ходити.
Да, будеш ходити. А ну показуй, що в тебе ще. Всі порозходились. Ага.
Стан, звісно, тут не очень.
Стан так собі. Це, мабуть, двушечка миколаївська. Ще.
Ну, це радянщина теж знайшла.
Угу.
Цю ти бачив, цю теж.
Ні, ну гарно вже ти накопала. Це по-любому тут хтось віддихав або тракторист якийсь доярку привозив. <laughs> Загубила. Давай, сережки золоті шукай, там ще щось.
Зараз знайду. Я, якщо що, позвоню тобі.
Хорошо. Ладно, ходимо.
Головне, щоб ти прийшов тоді знімати.
Та й ходить до тебе далеко, ти завжди як забуришся, ти ж попробуй знайди. Тобі треба цей GPS-трекер поставити, щоб <laughs> тебе можна було знайти. Ладно, ходимо, друзі. Попався мені кругляшок. Ну, кругляшок так точно, тільки чи монета, чи ні. Ну, було якось так незрозуміло. Не знаю, вам чуть буде не чуть. Дуже високо і дуже громко, і таке, як на банку якусь. Почав розривати, дивлюсь, кругляшок вроді. Зараз будемо дивитись з вами, може це і не монетка. Що це таке? Опа. Опа, щось є. Друзі, це монетка, тільки я не розумію, чого вона так дзвонила. Не розумію, дуже-дуже високо вона. І громко, я ж кажу, так як на консервну банку дзвонила. Не міг і подумати, що це буде монетка. Ладно, О, копієчка мені попалась Олександровська. Так, тільки гляньте, яка вона тонесенька. Завжди олександровські товстіше двушки, що копієчки. Да, копієчка, гляньте, видно. Рельєф є, є М. Копієчка один, все видно. Року, на жаль, не бачу. А, може, що тут мої. Може, навіть і рік побачимо. Побачимо, дивіться. 1819 рік. Начебто. Так, 19-й. Гляньте. Куриця, все чітко. Ну, дзвонила не так, як монетка. Дзвонила дуже-дуже погано. Я ж кажу, ніколи б не подумав, що це може бути монетка. Ну, все одно провіряю такі сигнали, то що бачите, як виходить. Ладно, забираємо, ходимо. Друзі, ну що, попробуємо з вами викопати сигнальчик. Гляньте, який сигнал був. Мідний, ну або алюмінієвий. Зараз попробуємо. Такий трошки пригає, скакає, ну та монетка теж так мідна била. Незрозуміло. Зараз будемо дивитися. Видно? Гляньте. 88-89. Аби це ще була і монетка, було б взагалі просто. Є, друзі, бачу монетку, бачу, бачу, бачу. Єсть у мене кругляшок. І що це у нас? За кругляшок, ну що мідний? Це 100%. Тільки що це? А, і попробую від вітру відвернутися. Ще й вода закінчується, нічого, зараз підійду до машини, наберу. Подивимось, що це за мідячок попався. А ну, що нам тут? Ух ти. Ух ти, ух ти. Друзі, мідячок і мідячок старенький. 1800, 2 копієчки, 1800, що 59 чи що це таке, не розумію. 2 копієчки. Чи 56 чи 59 рік, гляньте. Двушечка. Круто, теж виходить низькопрофільна, да? Це хто у нас Микола? Микола, мабуть, перший чи Олександр другий. Хтось. Ось такі 2 копієчки. Круто, забираємо, ходимо.
Друзі, перейшли ми на це поле, що я казав, що Серік ходив по динарікам. І в мене був перший сигнал тут, взагалі сигналів нема. І гляньте, мені попався кусочок від динарика. Обідно, обідно. Гляньте, переламаний. Переламаний динарик, лемесний. Да, і дзвонив так дуже погано, тому що кусочок ще й лемесний, вони і так не дуже добре дзвонять. Ну, ось якось так. Гляньте. Видно трошки легенду і кусочок голови. Ладно, будемо шукати іще остаток. Друзі, йду до Серіка. Гляньте, який веселий, довольний. Та, у нього танці почались. Походу, або золото підняв, або щось не менш цікавіше. Зараз будемо дивитися, що він такого міг підняти. Ану, ану, ану.
Я вже повністю.
Да? Все, вже додому? Ха-ха-ха.
На землю сестерці знаходив?
А?
Сестерці бачив?
Ні.
Подивись.
Ой-ой-ой. А ну, де? Та я не бачу. Ого.
По-моєму, є.
Нічого себе. Так да, з головою, друзі, гляньте. Ви тільки подивіться, яку шайбень знайшов. А ну на, помий його. Оце да.
Можна сестерці.
Та більше всього, що є. Їх срібними не бувало.
Да, сестерці.
Ви тільки подивіться, яка шайба. Оце вам і вибите поле, да? Те, що товчуть, і ми тільки розмовляли. Його вже другий рік не перевертають, просто дискують. Мало, мало такої ймовірності щось знайти. І тут гляньте, яка шайба. Та трошки може і не треба, щоб ти не постирала там все, що є. А, я понял. Шпатель принести.
Так.
Друзі, подивіться. Бачимо голову чиюсь. Ну, жалко, що в такому стані, но все одно і тут легенда, і щось пописано. Ні, ну крутяк вообще. Хорош. Я думав, вообще ти що золото знайшов. Ну це нічим не хуже. Красавчик. Есть в мене фібулка, друзі. Гляньте, яка випала. Ех. Я ще по ній, мабуть, і лопатою не заїхав. В патіні такій. Зелена вся, гляньте, яка крутезна фібулка. Вихажуємо. Звісно, мені Серіка вже по знахідці не догнать. Хіба що золото знайти. Ну, з моїм везінням швидше він знайде, так що ходимо, збираємо фібулки.
Попалось мені щось, типу як топорика. Тільки не топорик. Гляньте, воно з стратами, видно, що поломане срібло. Гляньте, срібло блищить. І чому я подумав, що якийсь амулет, тому що, бачите, було вушко. Вушко он було. Ще й срібло. Ось така штучка попалась. Може, навіть і не срібло, може по серебру, ну я думаю, такого б не могло бути. Начебто срібло. Гляньте, як блищить. Ось такий якийсь такий обломок. Ладно, ходимо і важке. Тільки подивіться, трактор ось приїхав, тільки-тільки. І в мене верхова знахідка, гляньте, фібулка. Буквально чуть-чуть ногою розгріб і дивлюся. Ціла, гляньте, друзі, з голочкою навіть застебнута. Фібулка. Да, пружинка згнила, як завжди. А голочка ще залишилась. Ось така фібулка крутезна. Круто. Забираємо і йдемо вже до машини. Находились сьогодні. Знахідки є практично по всім періодам. І царьки, і кусочок динарика, і радянщина. Все є. Дивіться, яка взагалі просто бомбезна. Забираємо. Друзі, ми біля машини находились, подкопались практично по всім періодам, тільки скіфського знака нам не попалося, як ти міг?
Втратив.
Да. Черняхи, царьки, радянщина, Танюха даже ходячки не копала, так що є сьогодні все. А де твій годинник? Одного і другого. Вони сьогодні, у них сімейний підряд сьогодні по годиннику викопали. Ладно, зараз зробимо обзор знахідок. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і дивимося знахідки. Гляньте, а знахідок сьогодні немало. По знахідкам Сіріку попався годинник. Та ти шо?
Монтана.
Ну, вообще, почти золотий. Потім пів динарика йому попалося ось такі лемесні, як і мені, пробували скласти, не підходить. Потім раз, два царька, одна радянщина, потім теж великий динарик. Не знаю, друзі, хто знає, то пишіть. Що це? Я по-любому знаю, що ви підкажете. Експерти по-любому є. Потім фібулки, різні обломочки, канінки, кусочок от скіфського зеркала. Що це? Тут теж якась петелька, щось було таке, да?
Ну, все.
А, і да, із пряжечки хвостик оцей. Потім по моїм знахідкам попались дві фібулки, одна теж бомбезна з голочкою з усім. Пів динарика, потім кусочок динарика. І ось, похоже, Сірік каже, що на лунницю, я думаю, що може амулетик топор був теж срібний.
Потім по царькам мені два царька попались. Олександр І і Микола. Потім гудзик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім радянських і три гудзика, виходить. В Танюхи. Танюхи самі зачетні, це ось теж такий годинник. Танюха пообіцяла, що буде носити, а будеш? Потім, о, кришка від люльки даже попалась. Разні обломочки. По монеткам. Раз, два, три ходячки попались. Царьок один, 2 копійки миколаївські. Радянська, гляньте, 1948 рік, п'ятачок, вообще бомбезний стан. І той же ще три радянські, і канінка. Ось такі знахідки. Так що, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.